Знає, що спільного між трендами і людьми виживають тільки ті, хто вміє адаптуватись. Сьогодні розкажу про 5 трендових речей, які це змогли, особливо якщо знати, як їх носити, щоб виглядати не дивно, а дорого. Фінал тебе здивує, бо ті самі капрі можуть зробити фігуру візуально стрункішою. Серйозно, став лайк і збережи це відео. Осінь у розпалі і ці тренди швидко розлітаються. Перше. Водолазка. Тиха, мінімалістична, але зараз головна база сезону. Її носять під жакети, жилети, пальта. Саме вона задає глибину образу. Бери не надто приталену з якісного трикотажу у відтінках графіту карамелі чи капучино. І так, саме з неї починається осіння, багатошаровість. Другий тренд прозорий лонгслів. Так, той самий, який коло. Колись здавався надто сміливим. Але зараз його носять зі щільними брюками, кардиганами або під жилет. Не для провокації, а для глибини образу. Прозорість тепер не про оголеність, а про багату шаровість. Третє міні. І не трохи вище коліна, а справжні міні. Якщо вже показувати ноги, то сміливо. Найкраще працює з високими чоботами, щільними колготками й об'ємним верхом, светром або пальтом. Це баланс між зухвалістю і теплом. Четвертий тренд акцент на. На спідницю з металізованим блиском, об'ємною текстурою чи нестандартним кроєм вона стає головною річчю образу, Поєднуй з базовими речами білою сорочкою, чорною водолазкою, трикотажним верхом. Головне не перевантажуй образ. І фінальний тренд: капрі так. Ті самі, від яких ми відмовились у 2000-х. вони повернулись, але тепер у новій ролі. Капрі з довгими чоботами створюють ідеальні пропорції. Вони працюють, якщо верх видовжений за допомогою жакету, пальто чи подовженої сорочки. Це речі, які вже є в гардеробі більшості, але саме зараз вони повертаються у модну гру. А в останній частині, окрім ще п'яти речей, на тебе чекатиме сюрприз. Тож не пропусти, мода змінюється, а стиль це те, що тримає баланс між трендом. І особистістю. А ти ризикнула без капрі чи залишишся в класичних брюках? Напиши в коментарях. Бо в моді, як у житті, якщо вмієш адаптуватись, залишишся актуальною.